Тарас Шевченко, як не любити, як не любити зими сніжносиньої на Україні моїй? саду старого в пухнастому інії, сивих, веселих завій, як не любити весни многошумної, меду пахучих соцвіть як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить, як не любити утоми цілющої після гарячої гри. Поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори, як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, Троп невідомих дерзань, ще незважених і небосхилів нових, як не любити людини, що з атому креше добра блискавки, як не любить по змагань завзятому дружнього стиску руки. Як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими, синього сяйва очей.